4 січня профільний комітет Верховної Ради почав розгляд гучного законопроєкту про мобілізацію, рекрутинг та проходження служби. Оновлення порядку набору до армії спровокувало жваві дискусії в суспільстві та, звісно ж, непорозуміння. Про найбільш незвичні та навіть скандальні ідеї поповнення лав ЗСУ докладніше далі. Напередодні колишній очільник Мінекономіки Тимофій Милованов чи то заради хайпу, чи то всерйоз пропонував запровадити в Україні лотерейну систему залучення військовозобов'язаних до ЗСУ. Тобто, коли методом жеребкування випадає день та місяць, і ті громадяни, які народилися в ці дні, підлягають мобілізації, а інші – ні. Не дивно, що в соцмережах таку ідею сприйняли, м'яко кажучи, скептично. У свою чергу ветеран російсько-української війни і колишній заступник командира взводу батальйону «Айдар» Євген Дикий запропонував набрати до лав ЗСУ правоохоронців. На його думку, зараз порядок в Україні нібито охороняють забагато людей. Водночас усі вони проходять фізподготовку, медкомісію та мають хоча б базові навички володіння зброєю. На його думку, з 250 тисяч поліцейських варто мобілізувати 50-100 тисяч. А Мар'яна Безугла, одіозна депутатка з фракції «Слуга народу», ще у грудні минулого року закликала подумати про мобілізацію жінок, так би мовити, під прапором гендерної рівноправності. Також народна обраниця в контексті обговорення мобілізаційних змін пропонувала ще жорсткіше карати так званих ухилянтів, аж до конфіскації майна. Водночас не менш світла ідея стосовно ухилянтів з'явилася у радника голови Офісу президента Михайла Подоляка, а саме мобілізувати біженців. Задля цього треба позбавляти ухилянтів, які ховаються за кордоном від мобілізації, права перебування в країні, де вони зараз ухиляються, та соціальної допомоги. Після цього їм не залишиться нічого іншого, як поповнити лави ЗСУ. На щастя, радник голови ОП уточнив, що йдеться насамперед про консультації з урядами країн, і це виключно ідея. Поки що. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.